Доброго дня, мене звати Яцко Ангеліна, я студентка групи ІП-23-3, та сьогодні я представляю відеозахист звіту про виконання проєкту з дисципліни менеджмент проєктів програмного забезпечення на тему Телеграм бот моніторингу розкладу занять в університеті. На цьому слайді представлено основні параметри нашого проєкту. Проєкт буде реалізовуватися у місті Івано-Франківськ, його тривалість складає один місяць, а бюджет 3500 доларів США. Для успішного виконання проєкту сформовано початкову команду, до якої входять middle-розробник, junior-розробник, senior-тестувальник, middle-тестувальник та junior-тестувальник. Це дозволить нам ефективно розподілити обов'язки та забезпечити якісне виконання всіх етапів роботи. Метою цього проєкту є створення Telegram-бота для моніторингу розкладу занять в університеті. Бот надає користувачам зручний спосіб переглядати актуальний розклад, отримувати сповіщення про зміни та керувати налаштуваннями через знайомий інтерфейс месенджера Telegram. Розробка специфікації вимог до проєкту. Вона починається з визначення цілей та обсягу, де ключовим є аналіз потреб трьох груп користувачів. Це студентів, викладачів та адміністраторів. Наступний крок – це формалізація основних функцій та технічних обмежень, що в сукупності створює чіткий фундамент для подальшого проєктування, розробки та тестування, забезпечуючи відповідність продукту очікуванням користувачів і технічним можливостям системи. Загальний опис проєкту. Спочатку у нас йдуть характеристики користувачів, тобто студенти можуть створювати обліковий запис через Telegram, переглядати розклад своєї групи та отримувати сповіщення. Викладачі мають змогу бачити власний графік занять, налаштовувати сповіщення та отримувати інформацію щодо змін. І адміністратори. Вони працюють з даними розкладу, оновлюють їх через панель управління та стежать за коректністю інформації. Далі в нас йдуть функціональні вимоги, тобто авторизація через Telegram, перегляд розкладу за групами, викладачами та аудиторіями, налаштування сповіщень та адміністрування даних. І нефункціональні вимоги, тобто швидкість відгуку, безпека та сумісність з мобільними пристроями. Робоче середовище. Бот працює у середовищі Telegram та взаємодіє із серверною частиною, яка підключається до бази даних університету. Для коректної роботи бота необхідно Telegram API, сервер для обробки запитів та база даних із актуальним розкладом занять. Робоче середовище проєкту базується на сучасних хмарних технологіях, що забезпечує стабільність, масштабованість та безпеку. Використання Telegram API та інтеграція з університетськими системами дозволяють створити зручний інструмент для всіх користувачів.
Далі ключові характеристики Product Backlog. Спочатку у нас йдуть чіткість та деталізація, тобто кожен елемент має унікальний ID, назву, відсоток можливості, інструкцію для демонстрації та додаткові примітки. Пріоритизація, тобто важливість визначення у відсотках. Найвищі пріоритети – це авторизація, сповіщення та синхронізація даних. І розподіл за категоріями, тобто базовий функціонал, адміністративні задачі та технічні покращення. Тут в нас є мій Product Backlog. Це чітко структурований список функціональностей Telegram-бота для перегляду та адміністрування розкладу занять, орієнтований на студентів і на адміністраторів. Найбільш критичними функціями в беклозі є реєстрація та авторизація користувачів через Telegram, перегляд розкладу на сьогодні та на тиждень, отримання сповіщень про зміни, а також автоматична синхронізація з джерелом даних. Реєстрація виконується через команду Start і базується на Telegram ID. Авторизація відбувається автоматично, без потреби у введенні логіну чи пароля, що значно спрощує взаємодію з ботом. Для щоденного користування реалізовано кілька сценаріїв перегляду розкладу за поточний день або за цілий тиждень. Особливо важливою функцією є сповіщення про зміни. Користувач отримує повідомлення про додані або скасовані пари, що оновлюються автоматично, наприклад, через крон або тригер. Додатково передбачено можливість налаштування часу надсилання сповіщень, що покращує користувацький досвід. Користувач має змогу змінювати налаштування свого профілю, зокрема вибирати групу чи факультет, це дозволяє персоналізувати розклад для кожного. Основна навігація в боті реалізована через головне меню, що викликається командою меню, де розміщені основні функціональні кнопки. З боку адміністратора реалізовано функціональність додавання або редагування розкладу. Це може здійснюватися через спеціальну адмінпанель або за допомогою інтеграції з Google Sheets API. Також адміністратор має змогу переглядати список зареєстрованих користувачів з міркувань підтримки або статистики. Серед технічних завдань у Backlog включено захист даних користувача. Telegram ID та вибрана група мають зберігатися безпечно відповідно до принципів конфіденційності. Передбачено також ручне тестування основних сценаріїв використання бота, що дозволяє переконатися у правильності роботи ключових функцій. Для зручності розгортання нових версій передбачена CI/CD автоматизація, що забезпечує безперервну інтеграцію та оновлення без збоїв. У підсумку Backlog включає як критично важливі функції, так і додаткові покращення, які сприяють підвищенню зручності користування. Така структура дозволяє гнучко планувати розробку, концентруючись спершу на базовій функціональності, а згодом доповнюючи їх другорядними можливостями. Далі в нас йде Sprint Backlog. Це перелік задач, виконання яких Scrum-команда прогнозує на один спринт. Під час зустрічі під назвою "Планування спринту" команда обирає певну кількість елементів беклогу продукту, зазвичай у формі історії користувачів. Тоді вона визначає, які задачі треба виконати, щоб закрити кожну з історій. Більшість команд також оцінюється, скільки годин знадобиться комусь у команді на виконання того чи іншого завдання. В нас є тривалість спринту, тобто це 2 тижні, всього один місяць. І кількість story points для кожного спринта. Їх є 15. Оцінка кількості людей. Прогнозований фокус-фактор складає 0,7 для розробника рівня middle, для розробника рівня Junior 0,5 до 0,6, для розробника рівня Senior 0,8. На основі оцінки необхідних для виконання на протязі спринту завдань команда повинна виконати 15 story points за один спринт. Необхідно розрахувати прогнозовану потужність роботи, що може бути зроблено за допомогою наступної формули. Тобто продуктивність – це тривалість спринту множиться на фокус-фактор. У проєкті задіяні один розробник рівня middle, один тестувальник рівня middle, один розробник рівня junior, один тестувальник рівня junior та один тестувальник рівня senior. Треба врахувати, що спринт триває 2 тижні без 4 вихідних днів. Отже, продуктивність у нас дорівнює кількість днів, тобто 11, і сума всіх наших розробників та тестувальників виходить 35,2 story points. Можна зробити висновок, що команда, яку ми маємо на даний момент, є завеликою. Таким чином, можемо взяти лише розробника рівня middle та тестувальника рівня middle. Це підтверджує розрахунок, що продуктивність дорівнює 15,4 story points. Таким чином, команда, яка складається з одного розробника рівня middle та одного тестувальника рівня middle, зможе реалізувати всю систему з усіма функціями в період розвитку з достатньою кількістю додаткових 0,4 story points для правильної оптимізації і форс-мажорних обставин.
Далі вартість продукту. Згідно з даними, можна навести такий обсяг зарплати розробників. Тобто middle розробник це 2500 доларів, і middle тестувальник 1800 доларів. В загальному це 4300 доларів. Таким чином, отримана сума дорівнює 4300 доларів, що на 800 доларів більше за бюджет проєкту. Тому зробимо висновок, що нам потрібно запросити додатковий бюджет у замовника, щоб вчасно закінчити проєкт. Планування проєкту в YouTrack. YouTrack надає нам гнучке середовище, в якому команди можуть реалізувати свій підхід до планування проєкту, підтримуючи водночас необхідний рівень взаємодії і не випускаючи з поля зору загальної картини. YouTrack особливо корисний для складних проєктів, де потрібно одночасно тримати під контролем як поточні задачі, так і загальну картину проєкту, забезпечуючи прозорість і ефективну взаємодію всіх учасників команди. Тобто тут у нас наведено всі учасники нашої команди. Далі в нас є два спринти, тобто це в нас є представлено проєкту спринтів YouTrack та діаграма Ганта. Діаграма Ганта – це діаграма, яка використовується для ілюстрації плану, графіка робіт з моїм проєктом. Оцінка ризиків. Через непередбачені обставини загальна тривалість проєкту скоротилася з 30 до 25 днів. Щоб укластися в нові терміни, необхідно скоригувати оцінки задач у спринті 2, зменшивши їхню складність. Були застосовані зміни, такі як захист даних. З трьох story points у нас буде 2 story points. Додавання редагування розкладу з 3 до 2, синхронізація з джерелом з 3 до 2, тестування основних сценаріїв з 2 до 1 і CI/CD автоматизація з 2 до 1. Сумарний story points у спринтів тепер 10 story points замість 15. І це дозволяє нам скоротити його тривалість з 15 до 10 днів. Загальний план після змін. Тобто перший спринт у нас буде мати 15 днів, тобто 15 story points, а другий 10 днів, тобто 10 story points. Загалом 25 днів, 25 story points у межах нашого нового терміну. З компенсаційних заходів це деякі функції реалізуються в мінімальному варіанті. Тестування скорочено до критичних кейсів. Якщо час дозволить, можна повернути вирізнені story points після завершення обов'язкових задач.
І взагалом можна сказати, що ці зміни дозволять уникнути прострочення без критичного впливу на якість продукту. І наостанок висновок можна сказати, що мій проект має всі передумови для успішної реалізації, чітке планування, наявність кваліфікованої команди та достатніх ресурсів дозволяють виконати всі завдання в обумовлені терміни без втрати якості. Навіть у разі непередбачених обставин система гнучкого управління дозволяє оперативно адаптувати процес розробки. Головною перевагою проєкту є збалансованість між технічними можливостями та потребами користувачів. Це забезпечує створення стабільного та зручного інструменту, який істотно спростить роботу з розкладом для студентів і викладачів. Усі умови для успішного запуску та подальшого вдосконалення бота вже забезпечені.